Ти в минулий раз обіцяла показати, як робиш тісто для своєї супер пиццы.
Давайте розкажу. Тут взагалі на самом деле немає чого робити. Я сюди взяла сімсот двадцять мілілітрів води, добавила сюди пів чайної ложки солі і столову ложку сахара.
Так.
І в- положила сюди двадцять шість грам дрожжей. Цей рецепт я слямзила ще коли работала в чотирнадцять год поваром. Прикольний. Там в ресторані робили піцу.
Вода простая чи кипячена?
Звичайна тепла вода, як для дрожжів. Зараз ми додамо сюди трошечки муки і залишимо, щоб дрожжі заработали. І потім будемо домішувати тісто і додамо ще буквально дві ложечки олії. І все. Ніяких яєць, нічого сюди не потрібно.
А зараз тісто ти скільки додаєш? На глазок просто чуть-чуть.
Я на око, я ніколи туди, якби такого, щоб.
Ще раз повтори рецепт самой закваски.
Тепла вода сімсот двадцять мілілітрів, двадцять шість грам дрожжів, пів чайної ложки солі, одна столова ложка цукру. Це все перемішуємо і залишуємо на п'ять хвилин. Потім додаємо сюди, зараз ми беремо трошечки муки, щоб зробити таку легесеньке-легесеньке густоте тісто. І залишаємо, поки дрожжі не запрацюють, буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. А потім далі будемо продовжувати замішувати тісто.
А далі покажеш, як будеш робити?
А далі покажемо, що ми будемо робити далі.